Вже можна про це офіційно сказати. Цю інформацію підтвердили Міністерство оборони України. На Мелітопольському напрямку, це Запорізька область, звільнено було в неділю село П'ятихатки. Нібито новина, ну така, скажімо, невелика, якесь село, але насправді це великий крок для українського наступу, тому що це стратегічний Мелітопольський напрямок, і там дуже близько до населеного пункту Василівка, яке теж має стратегічне значення. Довгий час через нього пропускали українських біженців. Там терористи облаштували свій КПП, і сотні тисяч українців втікали від війни, в тому числі із зруйнованого Маріуполя, тікали саме там. Це дуже велика перемога, це дуже великий крок для ЗСУ в стратегічному Мелітопольському напрямку, з чим усіх вітаю, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні!